Вот он. Є.
Є.
Ох, такий. Бадається.
Так, все, красота. І дивіться, і справили нашу помилку з великими бойлами. Дивіться, на маленькі сразу пішло. Не пройшло і часу, вже є результат. Я, кстати, і ту перекидую, також надіваю 2 восьмих попапчика, їх підрізаю. Все, ну невеличкий, но поки кидаємо. Такий кілограма півтора точно есть.
Ну, до двушки, да? Угу.
Все, в нашу норку. Все, красота. Запускаємо в нашу норку.